Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Рубрика «Карта дня». Як пройде день, в яких енергіях, яких, можливо, порад слід дотримуватися? Працюю сьогодні на трьох колодах. Перший варіант у нас буде під чаклунським таро. Ось таке красиве чаклунське таро. Другий варіант у нас будуть карти Ленорман. Обожнюю ці карти. Вони теж дуже красиві, яскраві, філософські. І колода сімдесят вісім ключів. От вже де вистачає філософії, про одну карту можна розповідати цілий день. Ну, я не буду цілий день. Вибираємо варіанти. Чаклунське таро. Давайте отак, щоб вам було зручно. Ленорман і сімдесят вісім ключів. Отак, так. Це перший варіант, другий варіант, третій варіант. Я думаю, що ви обрали, і ми починаємо з вами працювати. Отже, чаклунське таро, перший варіант. Що сьогодні вас чекає? Яка порада від карт? Яких енергій слід очікувати? Так, отже, для вас карта. Король кубків. Не багато, не мало. Хто такий король кубків? Хто такий король кубків? Це людина, яка змогла м, свої емоції, <clears throat> свої емоції пристрасні, юнацькі, такі зелені, молоді, уже направляти в таке русло, знаєте, більш конструктивне. В якому сенсі конструктивне? Це може бути гарний батько, це може бути гарний син, це може бути керівник мудрий. Тобто не аб'юзер, знаєте, от інколи буває керівник на роботі, де всіх принижує, де на всіх відіграється, да, якщо в нього щось по житті не так. Ні, це мудрий керівник. Тут важливо мені було подивитися, що на дні колоди, чи правильно я його считала. Так, тут карта сила випадає, карта сила. Якщо це про вас, і у вас сьогодні немає зустрічі, ні з ким от ви не перетинаєтеся з чоловіків, то про що може говорити ця енергія, якщо ви жінка, наприклад? Не дивлячись на те, що ви жінка, а сьогодні вам потрібно буде підключити у вирішенні якихось питань, там, навіть своїх, будь-яких, від побутових до, я не знаю, там, правління свої, знаю, долею планети, я так образно кажу. А частково це потрібно підключити не те, щоб чоловічі енергії, розумієте, якби тут випала королева кубків, то це така дівчинка-дівчинка, це така феєчка-феєчка. Якщо ви жінка, то в даному випадку енергія кубків емоційна, вона зберігається. Але це така, знаєте, емоція, вона м'яка, вона не вогняна, вона як штиль на морі. Коли ти йдеш берегом, оце звук хвиль, так, які находять і відходять, така гармонія іде. І ти розумієш, що, можливо, шукаю потрібну алегорію, щоб і не заплутати вам, і щоб точно дати. Скажімо так, в тебе в пам'яті можуть бути і вчорашні якісь стреси, і, можливо, це море вчора штормило, сьогодні це штиль. Але тим не менше, море лишається морем, штиль чи не штиль, по ньому плавають кораблі, по ньому можна відправити корисний груз, по ньому можна переправитись, в ньому можна просто поплавати. Тобто, дивіться, сидить спокійний король кубків на берегу неба. О, неба, на берегу неба. Нормально сказала? Дивлюся, що тут небо, а теж красиво, да, звучить на берегу неба. На берегу моря. Об нього так от вдаряються хвилі. А він спокійний. Він точно знає, чого він хоче. Якщо сьогодні це зустріч з таким королем, то знайте, з ним теж не можна <clears throat> емоціонувати, є от таке слово, да? Емоціонувати. Тобто це мусить бути емоція. Це не маска, це не байдужість, це не холодне, це не раціо, це емоція. Але вона м'яка, вона тепла. Карта сили на дні колоди. Це теж говорить про те, що а тут, це ж вогняна, да, от вважається, лев, сила, вогняна е, карта. Але вона говорить про те, що реально всі пристрасті, всі переживання, які, можливо, вчора були, вони вщухнули. Вони не те, що вщухнули, ні, вони не просто пропали, вони не знецінились, вони м- трансформувались. Тобто це сьогоднішній день якийсь такий, знаєте, як ви ніби знаєте, що ви розрулите будь-яку проблему. Навіть якщо десь вирують пристрасті, ви можете своїм спокійним словом бути сильнішим на фоні, можливо, от якихось, знаєте, десь як Спалахи ідуть, емоції якихось проблем. А вам сьогодні потрібно максимально тихо, спокійно, виважено і, можливо, ви сьогодні і виступите такою людиною, мудрою. Можливо, об вас сьогодні і будуть розбиватися хвилі і зупинятися. Або ж я кажу, або це зустріч з такою людиною сьогодні. І вона вам, я думаю, принесе, знаєте, якесь таке умиротворення і задоволення. Бачите, як лев спить. Тобто, можливо, ну, лев, да, як, здається, хижак, король звірів, він спокійний, він приборканий. Він приборканий. І приборкала його ця жінка. Бачите? Вона як ніби його силу собі забрала. Тобто сьогодні я кажу, або об вас розбиваються хвилі, і ви гасите своєю мудрістю, своєю теплотою, або ви зустрічаєте такого хлопця. Отакий був варіант. Я розумію, от коли виходить придворна карта, там немає як ніби дії, але вона як закрита в закритих смислах, то ніби ти і не можеш порадити, що робити. Тут у вас день може бути який завгодний, і події можуть бути якими завгодними. Тут швидше говорять, як діяти. Дякую за увагу, перший варіант. Другий варіант. Колода Ленорман. Поїхали з вами. Що сьогодні у вас? Які енергії? Так, виймаємо. А тут лисичка, сестричка, хитрушка. Тут можна сьогодні трішечки схитрити. Трішечки схитрити. На дні колоди, не буду говорити, там карта така важка, щоб вона вас не лякала, але вона говорить про деяку стагнацію. І говорить, що немає руху в ситуації, немає прямого і буквального руху, і вирішити питання буквально ніяке не можна. Навіть хворобу, що би не було. Тут потрібно шукати якісь такі, знаєте, методи. Тут як обхитрити всіх. Долю, хворобу, там, не знаю, хитрих сусідів. Сьогодні не можна конфліктувати буквально. Якщо ви навіть бачите, що хтось з вами хитрить, от, можливо, це ви сьогодні зустрінете таку людину, і, можливо, вас хтось хоче надурити. Тож така взагалі історія може бути, знаєте, а такі сюжети, дивлячись на карти. Ох, дивлячись на карти. Тут, може, зі спадком, з документами якимись, які вам якби передали, як хтось передає. Навіть якщо це стосується роботи, як ніби вам хотіли передати свою посаду, скажімо, і тут можуть навколо вас хитрити. І ви помітите цю хитрість. Можливо, це буде жінка така хитра. І карти радять в жодному разі не, не лізти в бульку, не бути прямолінійним. Сьогоднішній день він дозволяє хитрити. От вам просто буквально говорять, ти це можеш робити. Тому що, якщо <clears throat> це стосується якоїсь людини хитрої, з якою ви зіштовхнетесь, розумієте, як каже моя подружка, в неї такий файл не інстальований, якщо ви їй почнете зараз щось доводити. Буквально, ну, це неможливо, з нею так неможливо. Вам, щоб виграти зараз якусь ситуацію або час, можна припуститись деяких хитрощів. Тут ще може бути хитрість роду, енергія роду. Згадайте, можливо, хтось у вас бабуся якась така була хитрунка і така по-доброму хитра. Тут же бачите, що це лисиця? Вона тут не виглядає злою. Вона не виглядає злою. Лисиця, вона хижак-хижак, так, вона краде курок з чужих городів, краде. Але тут треба розуміти таку штуку, вона їх краде не для того, щоб збагатитися, а для того, щоб вижити. Тут кахи, да? Курка потрібна для того, щоб поїсти. Це мілка хитрість. Тут швидше вам хитрість потрібна, щоб втриматись, щоб вижити, щоб виздоровіти. Тут от багато таких речей, розумієте? Тут вам дозволена хитрість а заради свого збереження. Отака от енергія у другого варіанта на цей день. Третій варіант. Таро сімдесят вісім ключів. Десятка пентаклів. Дуже цікаво, ви знаєте, от я думаю, як інколи працює інтуїція. Я сьогодні, коли думала, а чи не змінити мені колоди, ну хоч кілька, чи там одну, чи дві, я подумала, візьму сімдесят вісім ключів і думаю, а якщо випаде десятка пентаклів, що я про неї зможу сказати? Я вам просто клянусь. Я думала про цю карту. Ну це значить, що я правильно відчуваю енергію, розумієте? Десятка пентаклів. Взагалі, в класичному таро десятка пентаклів – це, знаєте, завжди такий пік масті. Це часто говорить про енергії роду, про сім'ю.
І от пік, це як вже, от коли випадає навіть на стосунки, питають, а що? Що мене чекає в цих стосунках? І коли випадає десятка пентаклів, я кажу, і оженитесь, і діти будуть, якби з'єднання двох родів. А от мудрість, мудрість колоди сімдесят вісім ключів от цієї карти, це ще не готова сім'я. Тут діти бавляться в сім'ю, вони як репетирують. Бачите, тут дитячий будиночок, халабуда, який ми так любили в дитинстві робити. І ви згадайте себе, взагалі, як ми в дитинстві бавилися? Ми коли гралися, ми включалися в гру дуже серйозно. Дуже серйозно. Дочки матері, що там, жмурки, казаки-розбойники, в кого що. І конфліктували, і конфліктували серйозно. От моя дочка приходить, в неї там конфлікт якийсь з її там подругами. Я ніколи з нею не сміюсь, я ніколи не відмахуюсь. Кажу, а, в тебе такого буде, подумаєш, ні. Для неї це серйозно. А це її репетиція дорослого життя, вміння комунікувати зараз з дітьми. Це карта, тут багато є смислів. Якщо ми беремо, наприклад, жінку-чоловіка, вам сьогодні можуть реально запропонувати жити разом. Але це про громадянський шлюб, це як репетиція. Так само десятка пентаклів може, знаєте, про що ще говорити? В якій би серйозній, складній ситуації ви зараз не знаходилися, ми ж то себе асоціюємо, і це нормально, це в нас теж творцем вкладено. Інстинкт самозахисту, да? Коли ми переживаємо за своє життя, за життя своїх рідних. Війна зараз особливо це загострила, і це найголовніше для більшості українців. То ця карта така філософська. Тут, знаєте, як вривається Бог і говорить, а, не хочеться, знаєте, бути перед вами якимось таким романтичним езотериком, тому що я при тому, що так, і філософ, і езотерик, я досить міцно стою на землі. Але я що хочу вам сказати? Все ж таки дух, оця карта говорить про те, що не потрібно забувати, а насправді, що життя – це гра. І насправді, що це лише одна, ну, з наших реальностей, в якій ми живемо. Сьогодні ви можете навіть саму складну проблему розв'язати а, таким моментом, якщо ви туди Трішки додасте оцей елемент гри, що б це не було. Як трішечки відсторонено на себе подивитися, як з'єднання деяке от своїм духом, я не знаю, кожен з'єднується ж з Богом по-своєму, і кожен відчуває Бога по-своєму. Я буквально нещодавно себе піймала на тому, що а, якось я мало з Богом розмовляю. Якось як білка в колесі, ти новини, новини, що зараз мій Бог – це новини, де там прилетіло, не прилетіло, пішли наші в контрнаступ, не пішли наші в контрнаступ. Якраз в такому, знаєте, інстинкт самозбереження, і конкретно, коли я нирнула е- в це життя з головою. Колись мені вдавалося відсторонюватись. Зараз мені практики дихальні це допомагають робити. То там хочеш, не хочеш, ти навіть включаєшся, не включаєшся, вони тебе, знаєте, механічно відривають. Але тут карта не про механіку. Тут карта про те, що саме душевно і духовно потрібно відсторонитися від цього життя. Гратися. Несерйозно, що б не було, навіть страшна хвороба, несерйозно ставитися. Отак цей день треба прожити. Подивитися на себе зі сторони, на кожну ситуацію, яка сьогодні є, подивитися, як на гру. Ці діти граються там в чоловіка і жінку, так? Але можуть відкритися там вікно або двері відкритися, і там покличуть Саша, Наташа, обідати. І вони миттєво виходять зі своїх ролей, спускаються по дереву і в приприжечку біжать додому. Так як і ми всі повертаємося врешті-решт додому. Отак сьогодні мене в філософію занесло, отака карта. А якщо в зовсім такому побутовому сенсі, то десятка пентаклів – це хороша карта, вона несе дуже світлі, дуже добрі енергії. Тут ще може бути так, що а, сьогодні ви улюбленець долі, улюбленець Бога. Сьогодні може бути якийсь такий сюрприз, і може, знаєте, так дуже легко розв'язатися якась ваша проблема, якесь ваше питання, навіть без, без вашої участі. Тобто сьогодні ви можете бути реально дитинкою на руках у Бога. От такі енергії мені щиталися з десятки пентаклів на сьогоднішній день.
Дякую вам за увагу. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, для мене це дуже важливо. Для мене дуже важливо, коли ви коментуєте, тому що от перші відео, вау, там всі якось так ринулися коментувати, а потім я от розумію, що навіть ці відео, я знаю, що ви їх чекаєте, я бачу, що вподобайок скільки ви ставите. Але справа в тому, що відео підіймається, набирає більше ж переглядів, коли його коментують. Навіть там буквально побажайте доброго дня Україні, собі, воїнам, мені. Ну і, звісно, я дуже люблю, коли ви мені ділитеся, як у вас програється день, і коли ви радієте і кричите, це феноменально. Ну, це надихає. Це надихає, тому що ви ж розумієте, що щодня робити цю рубрику, воно цікаво, звісно, цікаво, але це вимагає, ну, знаєте, безкінечної рутини, дисципліни, і я мушу розуміти, що це, ну, вам потрібно, що це набирає певну кількість переглядів, і я буду робити це далі. Спасибі вам за увагу. Ще раз прошу підписатись, хто не підписаний. І до завтра. До зустрічі!